Що вийшло, що не вийшло, що хотіли зробити, ну і в принципі, які помилки побачили.
Ну, саме головне, що дуже низький рівень виконання, іменно технічної підготовки, тому що ви бачили ваші місцеві гравці, там Зазулевич, Берук, 95-й рік, 4-й номер, 95-го року народження. Десь вони шокувалися. Я говорив, що вони, їдучи сюди в Рівне, «Пульсар» – це все-таки бренд українського баскетболу, який має ці добрі, хороші традиції, є досвід гри в Суперлізі, непогано, і десь ці молоді хлопці на цьому і попадаються, що «Пульсар» на сьогоднішній день досить у них мобільна команда, досить поєднана молодість і досвід, що радує, що підтримують мене, допустимо, в мене таких виконавців немає. Я маю на увазі поєднання досвіду і поєднання молодості. У мене, в принципі, на сьогоднішній момент одні молоді, які, ну, ви бачили, чуть-чуть там притиснули, чуть прижали, і вони втрачають м'яч на рівному місці. Неправильну передачу. А коли дуже хоче забити, дуже хоче щось зробити, звичайно, воно друга швидкість, друга швидкість мислення і, звичайно, йде втрата. І при дуже великому бажанні воно, звичайно, дає замість плюса, дає мінус. Вчора ви бачили початок гри, очі квадратні, білі, і зразу вони поплили. Ну, потім, бачите, було, вирівняли гру і до 10 більш-менш зібралися. Ну, молодці, враховуючи те, що ми вчора їхали дуже важко, 4 години добрались до Рівного. Ну, а на сьогоднішній день було щось змінено, було вказано на недоліки, але, бачите, якби всі недоліки вказати і вони завтра виконались, ну, мабуть, всі би грали навіть не в Суперлізі, а в НБА. Їм дуже важко виправити помилки, тим більше зовсім по-іншому сьогодні я налаштовував їх грати. Початок приблизно той же самий. Це недостаток, це молодість. По-простому кажучи, не початий край роботи.
Ну все.
Головне, що...
А чи задоволені ви грою наших вихованців Жені Бірука і Зазулевича?
Ваше.
Ну, сьогодні ні. Сьогодні Зазулевич більш-менш, да, а Берук сьогодні от нога його, він що перед грою прийшов, попросився до лікаря. Каже, може, заможу щось ногу він підвернув вчора. А так, в цілому, був би він, було б, можливо, легше. Так що претензій до них нема. Вони ще дуже молоді. Це